Привіт! Хочу представити вашій увазі Daewoo Lanos. Значить, ось таким чином він виглядає. Ось таким чином він виглядає. Лакокрасочне покриття в хорошому стані, якщо не сказати в ідеальному. Пороги хороші, живі, гнилі немає ніде, корозії немає ніде. Таким чином виглядає моторний відсік. От. Маємо двигун. Єтековський фірмовий. Маємо газову установочку. Вот. Так. Що тут у нас? Маємо от по Daewoo. Дані всі. От такі от пироги. Так. Зараз закриємо капот. Подивимося, як воно виглядає з закритим. Так, отак. І отак. Отак виглядає машинка. Маємо передні електросклопідйомники. Маємо гідропідсилювач керма. Ось. І маємо газ. Так виглядає салончик. Салончик чистенький, акуратний. Ніде нема від сигарет місць, нічого. Ось, отаким чином виглядає. Пробіг у нас 214 тисяч з копійками. Отут у нас газ. Кнопочка ще старенька. Вот, тут у нас склопідйомнички. І маємо ще регулювання керма. От, якщо нажати, то воно можна туди-сюди водити. Так.